Уявіть, що ви потрапили в покинуту студію, де колись створювались... Що це? Це що? Огірки? Це... Це... Це огірки? Бляха, що тут діється? Що це за хуй? Всім привіт! З вами Kra1te, і сьогодні ми з вами пограємо в Бенді, і, не знаю, огіркова банка. <laughs> Бляха, а Бенді став огірочком. Нажміть на огірок. Давай нажмемо на огірок. І що це взагалі таке? Ага, я поняв.
All right, pickle. I'm here.
<laughs> Добрий огірочок є тут.
Let's see if you find what you wanted me to pickle.
Тут, я так розумію, дуже багато огірків, і вся гра побудована на огірках. Бляха, яка стильна огіркова лампа. Я собі таку ж саму хочу в кімнату. Тобто це у нас перша глава перероблена під... Ой, бляха, муха, яка ж це дурня. Бенді, ти став огірочком. А, так, добре. Тобто це перша глава в повному форматі, правильно?
Hey, here's my old pickle. I've pickled so much time in this pickle.
Гей, це ж мій старий огірок. Я тут про огірко... про огірковив дуже багато часу. Огірок. Я не знаю, так, а це, це взагалі яка мова? Це якась японська? Корейська, я не знаю. Ні, це не корейська. Підскажіть, що це за мова, будь ласка. Бляха, ну і дурня. Це просто жесть, яка дурня.
So this is the brine barrel, huh?
<laughs> Бляха.
Wonder how you pickle it on.
Тобто у нас замість чорнильної цієї а, огіркова банка. Розсольничок такий, да? Добре. Вау. Я майже злякався, огірок впав. А це у нас...
Oh my pickle. What were you pickling?
О, мій огірок, що з тобою от огіркочили? Це, це Борис. Борис став огірком. Боже, це, це така дурня. Ну да.
All right, how do I get this to pickle?
Ого. Оце, бляха, оце потужний цей... Е... Забувся, а на язику крутиться. Опа.
Who pickled this here?
Хто огіркочив це сюди? Бляха, я не знаю, це така дурня. Чим я займаюся? Що я роблю у своєму житті? А, ну, в принципі, чого я очікував?
Ну да, да, я, я теж так думаю, да. Угу. От я повністю з тобою погоджуюсь. А це моторошно. Я, в принципі, здивуюсь, якщо мене ця гра зможе налякати хоч десь. А, я все ще не пам'ятаю, як називається ця штука. І я не про огірок. Важіль. Я про важіль. Я згадав, як ця штука називається. Ця штука називається важіль. О, ще один. Тобто замість предметів ми шукаємо неонові огірки, щоб що? Правильно, щоб запустити банку розсольника. Щоб що? Щоб нас, не знаю, прийшов, вбив огірковий бенді. А ми можемо взагалі просто піти? А. А. Угу. Тобто я міг просто піти. І це одна з чотирьох кінцівок. Прекрасно. Так. А ну, пропусти мене.
Oh my pickle.
Mm.
What were you pickling?
Все. Бляха, я не можу з цих фраз, це просто жесть якась. Тобто, в принципі, в цьому суть вся гри. Зібрати огірки, поставити їх на постамент, і після цього запустити, не знаю, огіркову банку. А тут, а, тут також є огірок, звісно, тут буде огірок. Тобто зараз ми а, йдемо ще на три кінцівки. Угу. Мені здається, я чимось не тим займаюсь в своєму житті. Я, звісно, не впевнений, але є в мене таке відчуття, що щось я роблю не те. От, наприклад, навіщо я збираю а, неонові огірки? Навіщо я збираю неонові огірки а, в цій грі про огірки? Навіщо? А фіг його знає. Ай, бляха. Так, ні, почекай, нам сюди треба. Все, огіркова картонка зникла. А я всі огірки зібрав, ні?
All right, that's all of them.
Да.
Now I just need to get the pickle pickling somehow.
А, точно, нам треба важіль пер...
Should be a pickle around here somewhere.
спочатку той повернути, який, який он там.
Then I can start up the main pickle.
А після цього ми зможемо е, опустити головний огірок, як сказав наш головний герой. Ти що, йобнутий? Бляха, це ми... Це мене... Mm, я поняв. Це мене навіть трохи налякало. Тому що... Ну, це дуже голосний звук. Якось це занадто голосно, ні? Так. Тепер ось цей.
Бляха-муха, ну йди до сраки. Хоча, напевно, в контексті огірка це звучить погано. А, ну, тим не менш. Ні, почекай, я не туди йду, не туди йди. А, мені сюди? <laughs> Це що таке? Це живий огірок? А він прям... Я втік, я втік від нього. Це четверта кінцівка. У нас є перша, четверта, тобто ще дві кінцівки. І, а це що таке? Ага. Pickled by pickle. Pickle by pickle. Pickle by pickle. Pickle by pickle. Pickle depth. Pickle by pickle. Pickle by pickle. Extra pickle by pickle. <laughs> Special pickles to pickle, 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 pickle juniors. Support us on pickle. <laughs> Блядь, це така дурня. Це просто, ну, геніально і тупо. Ага, а воно повторюється, да? Воно повторюється, да? Напевно, да. А Escape, um, Space, не знаю, там пробіл, Enter, Shift, Control, мишка. Випустіть мене звідси. Будь ласка, випустіть мене звідси. Мене не хочуть випускати, я поняв. Тут, судячи по звукам, начебто відкрилися ще якісь двері. Можливо, там і буде ще одна кінцівка для мене, ні? Давайте походимо. Ну, у мене взагалі ніякої, ніякої взаємодії ні з чим немає. Але був явний звук відкриття якихось е, дверей, начебто. Ну, добре. Напевно, тоді вмикаємо головний огірковий важіль. І, і що? А сюди все ще не можна зайти? О! Можна! Мітлі огірок. Все ж таки, все ж таки ця пасхалка працює, бо я заходив, е, пробував просто так зайти, не виходило. Добре, а якщо зараз ми не будемо йти е, до Бенді? Може, ми можемо все ж таки якісь двері відчинити, ні? А, я обіжав всю локацію. У мене немає варіантів, е, що і як зробити, чесно кажучи. У мене є тільки одна думка в голові. А, що можна зробити цікаве?
Ось ця шляпа зараз за мо- за мною піде, а я від неї втечу аж до самої е, огіркової банки. Можливо, там щось цікаве є? Ні, немає. Мене зараз вб'є огіра... огірець. Ну да, ну да. Тобто у нього навіть скрімера немає. Тобто це друга кінцівка. Перша, друга, четверта, а третя яка? Поняв, прекрасна відповідь. Я обрив всю гру, е, всюди побігав, я її не знайшов. Якщо ви знаєте, в чому прикол третьої кінцівки, напишіть в коментарях, бо я не знайшов. Ай, хоча витратив на це близько хвилин двадцяти, оббігаючи всю локацію. Ну, а, як, з вашого дозволу, я все ж таки зроблю ось так. Все ж таки краще я зроблю ось такий екран для фінальних титрів, тому що, вибачте мене, але оті титри з приємним звуком мені не дуже заходять. А, це, це відео на перше квітня, я його не планував робити, воно досить коротке, напевно, буде, не знаю, хвилин п'ятнадцять, дай Боже. А воно досить коротке, воно ні на що не претендує, це просто рофляне, смішняве відео. А, я його не планував робити, просто побачив в Твіттері новину про ось цей прикол з Bendy and Brine, Bra-, Brine Barrel. Тому якось так. Дякую вам за перегляд. Можете підтримати мій YouTube канал, підписатися на мій Telegram канал, на мій Discord сервер. Е, Правило знаєте, лайк, коментар, підписка. А на цьому все. З вами був е, Огірок, огірковий монстр. І, звісно ж, з вами був Kra1te. Я не знаю, як на це реагувати. Це якась фігня, але весела. І всім пока!